А це тоді
Па-па-па. Нова вилазка.
її припаркували,
Та йди, блін.
а вже ТГМки нема.
Немає, да?
06, там така жовта галочка, знаєш.
Угу.
А це інший номер. Може на якийсь, ну, 46, 98. Так, це з цього, з крамниці Кіла.
Угу.
17:17 зараз.
Всіх вітаю. Вибрались ми з Юрою сьогодні на ще одну вилазку вечірню. Будемо знімати зараз 248 потяг. Потім Харків Хелм. Електрички, надіюсь, вильники. Харків Ужгород. І ще там пару потягів. Порахували десь 7-8 одиниць рухомого складу повинно бути З 6 вечора до пів дев'ятого. Пів дев'ятого ми завершуємо і йдемо назад. Уже майже дійшли до локації, залишилось кілометр. Через 15 хвилин 248 поїзд буде під Вильником 2027 або 1078. Вчора ходили і завтикали, що він їздить не по парнам. Так що ось так. Розпочинаємо, друзі, не перемикайтесь. Все, майже дійшли до локації. Уже все виросло, культури наші. Сільгосп. Йдемо обережно, нічого не ламаємо. Потихеньку. Не спіша. Потяг через 10 хвилин. Ще скільки? Да, через 10 не видно, да? Все, друзі, прийшли на локацію з Юрою. Зараз будемо знімати 248 поїзд. Потім електрички. І Харків-Хелм, Харків-Ужгород, Краматорськ-Київ. Все на місці. Готові знімати. Юра готовий до зйомки?
Ага.
Точно? Передавай вітання підписникам.
Ну так, та вже всім передаю привіт. І та вже бажаю перемогу.
Правильно, слава Україні!
Героям слава.
Так, друзі, сфотографували 248-й. Електричку зняли. Дві електрички. Вирішили перейти на місце, де можна присісти трішки. Тому що наступні електрички через 50 хвилин аж. Потяги аж 20:20 і 20:40, 21:20. Ще довго до них. Так що немає сенсу кукувати. Зараз підемо, посидимо трішки. 248 був під 2027 локомотивом.
Знімаємо ми сьогодні на такий комплект Panasonic Lumix FZ1000 25400. Апарат мечта. Просто муа! Кайфа на камера. Поки у нас зараз перекур, так сказати. Пам'ятаю, в історію закидував вам опитування, вірніше, щоб питання ви задавали мені. Зараз на деякі з них я дам відповідь. Влад Зензель, що тебе спонукало почати фотографувати залізницю? Напевно, те, що я все дитинство провів зі своїм хрещеним в локомотивному депо Дарниця. Керував локомотивами, сам ремонтував, допомагав. Поки він там працював машиністом, брав він мене з собою. І весь час, все дитинство своє майже я провів на залізниці. Звідти і пішла любов до залізничного транспорту. На рахунок, чому фотографувати залізницю, не знаю. Я люблю взагалі фотографію, просто фотографію. Мені не важливо, що фотографувати. Напевно, більше я захоплююсь авіаспотінгом, але у нас в державі небо закрите, як ви всі знаєте, тому виходимо із ситуації, фотографуємо залізничний транспорт. І ще, напевно, і через те, що я розумію, через 10-15 років цього локомотивного парку вже рухомого складу не буде у нас. Надіюсь, тому що вже потроху, потроху вже їх починають виводити, починають утилізувати і тому подібне. Далі питання. Георг Кириченко. Що найексклюзивніше в тебе є з твоїх фотографій? Я за ексклюзивом ніколи не гнався. Не женусь, напевно, в Тетріс в Києві під пасажирським потягом. Всі знають з яким. ТГМ-ку ось недавно зняли по Борисполю, класно. 4А. Навіть дві там ТГМ-ки, 1444, 1083. Так зараз не згадаю, що прям ексклюзивне є у мене. Головне те, чого в мене немає. Немає в мене ВЛ80К 3 шестерки, <laughs> які я дуже хочу зняти вже рік. Покажи обов'язково перше фото. Перші фото на аккаунті гортаєш вниз, Толя, і дивишся. Як петлять, якщо на перегоні до тебе докопався совок спецпризначення, камеру вирубай.
Якщо це просто якийсь прохожий долбойоб, який доїбався до тебе, просто слать нахуй і все. Йому, якщо щось не подобається, викликаємо поліцію. Все. На цьому все завершено. Якщо це вохри, дивимося по ситуації. Нормальний мужик, ненормальний. Якщо общається нормально, рішаємо вопрос на місці. Якщо ненормальний, такий же долбойоб тупоголовий, викликаємо поліцію на нього, все. По-іншому ніяк. Так, лучшая и худшая прогулка на ЖД. Ну, це лучше, напевно, на Тарасовку, як ми їздили, коли ми за годину піймали 8 вильників і взагалі за день близько 20 потягів. Оце була лучше і худше. Ну, братан, ти знаєш, що худше це завжди, коли приїжджають підараси вохри їбані. Коли приїжджають вони, твоя вилазка закончилась. Ну, 80% завжди так происходить. Так що худше це завжди, коли ми приймались. З чого почалось увлічення ЖД? Ну, я вже пояснив у попередній відповіді. Такого захоплення прям залізниці в мене немає. Є захоплення взагалі транспортом. Авіатранспортом, міським транспортом, залізничним транспортом, авто, далекобійний транспорт і тому подібне. А так, щоб сказати, що я захоплююсь прям залізничним транспортом, ні, такого немає. Да, от подобається. Просто подобається. А що прям кайфую, як там деякі дрочать на вильники і тапки або ще на щось, то це, вибачте, це не до мене.
Який в тебе найулюбленіший рухомий склад? Ну, взагалі улюбленого немає з цього ржавого металолому, який в нас їздить. Але якщо обирати прям вже, напевно, ЧС8. Саме такий більш-менш нормальний локомотив, який в нас їздить. Дуся нравиться ДС3, але, к сожалению, їх всі ушатали нахуй і на ходу тільки 2 або 3 локомотива, які дуже рідко попадаються. Що саме тебе цікавить з залізницею, як прийшов до трейнспотінгу і чому не закинув? Мене цікавить тільки сама фотографія, все. І зараз ще відеографія також подобається. Так що, а іменно залізниця, не залізниця, для мене це не важливо. Так, якраз їде потяг. Отключаюсь. Не перемикайтесь.
Так, продовжимо. Чому не закинув? Потому що є такі кінти, як ти, Бодя, з якими весело їздить на вилазки. І кожна вилазка — це що-то <laughs> цікаве і інтересне завжди у нас. Треба з чимось займатися. Багато є хобі різних, але фотографія і відео чомусь більше всього притягують. Але я тобі скажу так, ще трішки, от, блядь, і вже є охота така видалити аккаунт і взагалі просто забити на це все. Так, братва, дві електрички ще проїхало, наступні потяги аж 20:20. З Юрою стоїмо, втикаємо, наші 1,5 години часу. 1,5 години часу ще. Два потяги знімемо. Є така надіжда, що буде ВЛ80Т 10:30 під одним із них повинен бути. Будемо раді цьому. І побачимо. Все, очікуємо, гуляємо, час півтора. Не одного вильника. Нічого не було більше, крім електричок і ті, що по графіку їдуть потяги. От так от.
Дякую за стрім. Коли ти літаєш? На нас ти. От лелека.
А поїзда то немає, Юра, запізнюється. Повинен же бути. Що скажеш, чекаємо далі?
Розкладу вже має бути сьогодні.
Має, але немає. Каже, одна година на Укрзалізниці — це не запізнення.
А.
Це по графіку опоздання. <laughs>
Там же це, коли не помиляюсь, може скоро таке, як в Індії, там десь потяги на півдня запізнюються.
Да, и нормально. Типа, скажи спасибо, что вообще есть.
Або на добу запізнюються.
<laughs> Да.
Я думав, а якщо може в нас буде їхати?
Все, зняли двох чехів, Чс8 011 і Чс4 077. Кайфові машини. Локомотивна бригада на восьмерки. Тоже класно. Йдемо назад. Зараз буде Hyundai десь ззаді їхати. Також знімемо. І на цьому 4-годинна вилазка наша завершена. Може, ще по станції щось познімаємо, побачимо зараз.
Все, Hyundai приїхав, електрички приїхали. Тепер точно чим-чуємо додому. Ой. Все зняли, все чітко.
Ага. Це переважно європейська машина. Це пригадую, що це було метр А якийсь, 6742, постійно по броварах.